Дзвіночки, очевидно, в голові у Дональда Трампа потеленькою тудим-сюдим, тому що його заяви, ну так, ми говоримо із Тарасом Загороднім, і з Юрієм Богдановим, моїми політтехнологами, гостями наших ефірів, що, в принципі, розбирати заяви Трампа уже не надто і треба, треба зважати на його дії, тому що вони коливаються по сто сім разів за годину, але тим не менше, те, що він говорить, може і втілюватися якраз таки в ті кроки, які він ухвалює або над якими досі розмірковує, тож все-таки давайте розбирати. Трамп знову нагадав, спілкуючись із журналістами, що він дуже добре знає Путіна. Я пройшов через багато всього з ним. Як написало напередодні видання The Atlantic, так, і це ми, до речі, обговорювали із Юрієм Рашкіним на нашому англомовному ютубі War and Politics двадцять чотири. Заходьте, будь ласка, подивіться. Також наше інтерв'ю з Юрієм Епштейном, теж американським політтехнологом. Дуже цікаві змістовні бесіди, і діліться з вашими друзями за кордоном, аби вони теж знали правду про російсько-українську війну. Так от, видання The Atlantic написало, що у Трампа і Путіна неабиякий броманс, який ще не бачив світ, такий геополітичний, і вийшло з публікацію, коли ж Дональд Трамп розлюбить Путіна. Відповідь на це питання ми шукали з Рашкіним. Заходьте, дивіться, о сімнадцятій продовжимо шукати. Тізер нам видається, що ніколи насправді. Трамп під час спілкування з пресою в чергове не надав відповідь на питання, чи вважає він Путіна поганим хлопцем. Натомість назвав українського президента таким же впертим, як і Путін. Я знаю, що ви намагаєтесь триматися нейтралітету, бо це ж, мовляв, не ваша війна, а почав питати його журналіст. Але як ви? Трамп одразу перебив кореспондента, наголосивши, так, до речі, це не моя війна. Я просто хочу вирішити проблему для людей. І знову повторив, це уже без перебільшення в тисячний раз, що ця війна не сталася би, якби він був президентом. Так, отже, окей, каже Кор, це не ваша війна, але коли ви намагаєтесь її владнати, і коли ви дивитесь на це пекло на передовій в Україні, і коли ви, ви і ваша команда маєте справу з дуже впертим Владимиром Путіним, а Трамп каже, так, і з Зеленським. Так, погоджується журналіст, але як ви дивитесь на цей конфлікт, Трамп знову перебиває і додає вкотре, раптом його та не зрозуміли з першого разу, ну або просто не любить повторювати. Я ніколи не повторюю, не повторюю. Це прям про Дональда Фредовича. Зеленський теж впертий, сказав Трамп, правда. То чи почали ви по-іншому дивитися на цей конфлікт? Вперто добивався, логічно, журналіст відповіді у Дональда Трампа. І запитав, ви тепер бачите Путіна як кого? Як хорошого хлопця чи поганого? Ну що ж відповів Дональд Фредович, давайте разом і слухати.
Я його дуже добре знаю. Я пройшов через багато всього з ним, тому що Росія, знаєте, ця вся містифікація, Росія, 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 ця історія виявилась повним фейком. Нью-Йорк Таймс отримали Пулітцерівську премію. Вони повинні повернути свою Пулітцерівську премію. Власне, це мій судовий позов до них, і в них там все дуже погано йде. Але вони писали статті, ніби все це правда, хоча це було неправдою. Вашингтон Пост те саме. Я побачив речі, які мене дуже здивували. Наприклад, ракети, що летять у такі міста, як Київ, під час переговорів, які, як я вважав, могли вже бути близькими до завершення. Ми майже вирішили проблему, і раптом ракети летять у кілька міст, і люди гинуть.
Я бачив речі, яких не очікував, але я не люблю несподіванок. Тому так, у цьому сенсі я дуже розчарований. Але з усього сказаного я хочу бачити кінець цьому всьому. П'ять тисяч людей, я думаю, навіть більше, ніж п'ять тисяч, гине щотижня. Переважно військові, але також і цивільні люди у маленьких містах і селах по всій Україні. І я хочу, щоб це припинилося.
Президент США Дональд Трамп також заявив, що не знає, чи підтримає законопроєкт про посилення санкцій проти Росії. От не знає він. Ну я не знаю, що йому ще має допомогти, як іще має Путін на нього плюнути, водити його за ніс, за інші частини тіла, що він уже знав. Вже всі знають, Європа знає, вісімдесят один сенатор знає. Всі знають, як тиснути на Путіна. Є цілий законопроект Блюменталя Грема, які приїздили до Києва. А Дональд Трамп не знає. Ну, вісімдесят років майже прожив, а не знає. Я не знаю, каже Трамп, я мушу його побачити, погляну на нього. Так почитай, вони його вже місяць з гаком як тому розробили. Отак Трамп відповідав на питання журналістів. Не, не дуже відповіді, звісно, хороші, але...